дев'яносто разів обстріляли правобережжя Херсонщини з різних видів озброєння. Окупаційна влада пропонує жителям тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини евакуюватись до Росії. Так, зокрема, з Олешок вивозять до Тюменської області. Херсонці сьогодні вдягають вишиванки в рідному місті та в інших куточках України, як відзначають цей день. Херсонка Надія разом з родиною чоловіка мешкає в приватному секторі. Жінка розповідає, під час обстрілу в день сімнадцятого травня їх врятувало тільки те, що в цей час були на городі.
В тринадцять тридцять ми якраз були на перекрестці, ой, Калініна і Уманського. І як, боже, як бахнуло, з якої сторони, ми нічого не розуміли. Слава Богу, що ми не були тут, бо ми б пішли на город, а через город летіли у нас усі осколки. Боже, це ужас. А м, дядя Міша, він був в курятнику. Та слава Богу, що ці осколки не, його не зацепили, бо це ужас, там дерева покорючили і так далі. Ну, це ерунда, вікна побили. Ой, це було таке страхіття, що ви собі навіть не представляєте.
Під обстрілом Херсон був і вночі, розповідають містяни.
Ночью было где-то в час двадцать, час тридцать. Был свист, потом разрыв где-то штук шесть. И утренний результат. Здесь разорвалось.
Взорвалось?
Да, а с той стороны дома не разорвалось.
п'ятнадцятої години був приліт. Жінка слідкувала за домом, її привалило, сусіди доставали, отримала осколочні поранення ног, рук. Так, зараз знаходиться в реанімації, нікого не пускають до неї.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові одинадцять разів обстріляли територіальну громаду. Випустили п'ятдесят два снаряди, атакували Антонівку, Садове, Молодіжне, Зеленівку, Наддніпрянське, Корабельний та Дніпровські райони міста.
Було обстріляно Зеленівку, це населений пункт біля Херсонщини, там обстріляна будівля школи, а також магазин. Внаслідок цього обстрілу п'ять людей постраждали. На жаль, серед них є дитина, яка загинула там до приїзду лікарів, а також ще двоє чоловіків вже від отриманих поранень померли в лікарні.
Обстріли спричинили пожежі у кількох районах Херсона, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Вночі в Херсоні вибухи майже не стихали. Ворог завдавав ударів по житловим кварталам міста. Рятувальники до ранку працювали на місцях прильотів. Незважаючи на загрозу повторних обстрілів, всі загорання було ліквідовано.
До гасіння залучались сорок чотири рятувальники та дванадцять одиниць техніки.
Продовжують російські військові обстрілювати і Бериславський район. Зокрема, минулої доби під вогонь потрапили Бериславська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В ході обстрілів були пошкоджені господарчі споруди мешканців та житлові будинки. На жаль, в місті Берислав у нас одна цивільна людина отримала поранення в ході обстрілу. Також одна людина отримала поранення внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі біля села Мала Олександрівка.
Сьогодні зранку російські військові знов обстрілювали авіабомбами Кізомис та інші населені пункти правобережжя Херсонщини, розповідає голова пресофісу О В А Олександр Толоконніков. Загалом за минулу добу армія Р Ф дев'яносто разів атакувала територію області. Випустили більше ніж п'ятсот двадцять снарядів. Троє людей загинули, восьмеро були поранені. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. На вулицях тимчасово окупованих населених пунктів Херсонщини з'явилось оголошення про так звану евакуацію. Бачив їх і житель лівобережжя Роман.
До нас ніхто не приходив, ну, заставляти там виїжджати кудись, чи якесь там вони предупреждення з виїздом робити. Ну, такого у нас не було. Ну і до знайомих також. Тому, навірно, вони не всіх ще заставляють це робити. Але от що я замітив, що у місті стало набагато менше людей, машин менше, на ринку людей менше, в центрі людей менше. Тобто цивільних стало набагато менше. Тому, напевно, хтось виїжджає.
Жителям Олешок виїхати пропонують у Тюменську область. На сьогодні у громаді залишилось близько двадцяти відсотків населення, розповідає міський голова Олешок Євген Рищук.
Щодо, щодо евакуації, немає, ми не бачимо сьогодні такої примусової евакуації, але вже не перший місяць, і зараз я бачу, знову з'явилися об'яви на території громади про те, що буде проводитися евакуація там в Тюмень, і просять людей, які хочуть, це орки просять людей, які хочуть евакуюватися, прийти за встановленою адресою і зареєструватися для того, щоб можливо було виїхати. Російські військові більш стали такі нервові, перевіряють документи, відбирають автотранспорт, все більше і більше грабують домівки, деякі ще пусті домівки є. Тож таким чином Ми бачимо все, що вони все ж таки не впевнені в тому, що вони будуть залишатися на займаній території.
Більшість жителів тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини відмовляється від так званої евакуації, яку проводить окупаційна влада, говорить перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Вони поки що йдуть нібито так добровільно, але під психологічним тиском на наших людей. Людям розповідають, що тут там всі ці населені пункти будуть знищені З С У під час контрнаступу. Намагаються людей залякати, але люди, люди вірять, що деокупація вже скоро, звільнення скоро, і тому і відмовляються від цієї фактично депортації.
Так звана евакуація у віддалені регіони Російської Федерації має на меті вивести жителів Херсонщини якомога далі від України, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Вивоз і така евакуація в них дуже часто пов'язана з поетапним сімейним терором. Це означає, коли вивозять під виглядом турботи дітей, а потім провокують на виїзд батьків. Це саме для того, щоб ускладнити процес повернення таких людей. Зокрема, це аналітика і припущення, які ми маємо відповідно до вивчення цієї тактики окупантів, але, можливо, за цим ховаються ще якісь причини, які будуть з'ясовані під час спроб повернення цих людей на батьківщину.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина. Без святкової ходи та концертів, але День вишиванки херсонці відзначають. В українському вбранні сьогодні на робочому місці колектив обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Традиційно, каже директор Олександр Книга, в цей день біля театру роблять спільне фото.
тридцять років тому на логотипі театру з'явилась вишиванка. Так от тридцять років театр Куліша, весь колектив відзначає це свято, хоча воно тоді ще святом не було і не називалося. Але останні роки ми завжди, це в нас традиційний флешмоб, ми одягали вишиванки, виходили на фасад театру, фотографувались, закликали містян, щоб вони теж це робили. І я, як бачите, це відгукувалось, тому що навіть сьогодні, коли Херсон під обстрілами, багато людей я на вулиці сьогодні бачу в вишиванках.
День вишиванки минулого року не святкували, розповідає актриса Тетяна Проворова. В театрі на той час були російські військові. Цьогоріч спільне фото у вишиванках робили не у повному складі, адже востаннє весь колектив збирався дві тисячі двадцять першого.
Ми теж зробили спільне фото біля театру, і нас було так багато, що Фотографу довелося відійти дуже далеко. Цього року нас поки менше, але я сподіваюся і вірю, що обов'язково всі повернуться додому, до Херсону, і все буде чудово. І в наступному році ми, нас обов'язково стане дуже багато, і на це свято ми будемо разом.
В українському вбранні сьогодні на своїх робочих місцях лікарі, бібліотекарі, викладачі, державні службовці. Свої світлини містяни виставляють у соцмережах.
Мої колеги виїжджали з Херсона в різний час, але майже всі в період окупації. І ми дуже боялися вивозити з собою вишиванки. Боялися, тому що не знали, яка доля їх спіткатиме на блокпостах. І тому ми сумно казали одні одна одній, що наші вишиванки знаходяться в окупації.
Традиційна вишиванка, вона проста за кроєм, але скільки символів, скільки оберігів закладали наші пращури в орнаменти вишивки. Довгі часи нас примушували забути нашу історію, але зараз ми є свідками справжнього українського культурного відродження. І нехай кожна одягнена нами вишиванка захищає нас від лиха та наближає нашу перемогу.
Херсонська майстриня Інна Мікуцька говорить, для неї українське національне вбрання мало особливе значення з дитинства.
Вишиванка. Сьогодні її день, сьогодні це свято ми святкуємо в стані війни. Але я вірю і знаю в те, що наша Україна буде вільна та незалежна, і ми можемо вдягати святкове вбрання кожного дня, бо кожен, кожен день на рідній вільній землі – це свято для нас.
Херсонська поетеса Альона Мовчан зараз в Одесі. День вишиванки її родина святкує завжди. Розповідає, має чотири вишиті сорочки і одну сукню. Українське вбрання є також у чоловіка та сина.
Буквально днями поїхали з чоловіком у Херсон і забрали ці вишиванки. Це дуже символічна сорочка для нас, тому що в нас ми їх купляли спеціально для свого другого весілля за старослов'янським обрядом. І знаєте, це от так, ем, так класно, вона дуже гріє нас. Це дуже цінне свято для нашої родини, тому що ну, це, це наша традиція, це йшло від наших пращурів. А ми е, любимо все старе, любимо все, що е, сягає нашого коріння. Ось тому е, це дуже важливе свято.
Виставку до Дня вишиванки підготували сьогодні в Центральній міській бібліотеці імені Лесі Українки. В експозиції роботи бібліотекарів Олени Джалової, яка вишивала під час окупації, Лариси Мороз та читачки Ірини Каретної. Про візерунки на вишиванках підготували книжкову виставку. Захід провели без відвідувачів із міркувань безпеки. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.